Усім привіт! І це знову я, Лев. І в нас сьогодні рубрика. Ну, нова, ну і не нова. Странно. Вирощування малька в домашніх умовах. Ну, я нагадую, що я не знаю, що це за мальок. Ви тільки що бачили? Він рачка з'їв. Прикольно. Да, я ж вам не розповів ще, но я до них підселив рачків, яких вони їдять і виростають. Вони вже підросли на міліметр десь за цю неділю. Ви бачите, який він такий гарненький. Підселив я до них водорослі і в оцю от улітку. Мальки тут гасають, живуть повністю. Що з новин за цю неділю? Ніхто з мальків не вмер і все таке. Ну і що з хороших новостей? То водорослі виросли. Я їх запускав якось цей ось камінчик біленький, а вони виросли ось такі ось. Ну, мальки реально гарні. Скоро у цієї улітки буде потомство і буде ще більше маленьких уліточок. Рачочки. О, до речі, я ж вам не розповідав, як я їх вирощую, цих рачків. Цих рачків я вирощую так. Беру, ну, просто воду з озера і з ними, і з нею рачки, виходить. Ставлю на сонце, вони пару днів проходять і виростають мальки і їжа для мальків. О, бачите? Бо він ще там дзьобає, дзьобає, питається з'їсти їх. Я думаю, слідуюче відео вийде, ну, десь через пару днів, коли я буду вже великий акваріум їм покупати. Десь вже на літр або два. Ну і не акваріум, а контейнер якийсь. Щоб вони швидше росли. Тому що я прочитав в інтернеті, що чим більше води, тим більше вони ростуть. А в мене така банка невелика. То ось чого вони і не так швидко ростуть. Тому через пару днів вийде ролик, як я буду обустраювати новий дім для них. Всім пока!